Вітаю! Я Олексій Панасенко, адвокат відділу кримінальної практики адвокатського бюро "Приходько та партнери". Сьогодні ми поспілкуємось на тему "Захисник у кримінальному провадженні". Що це за суб'єкт та яка з нього користь? Розпочати вважаю за доцільне з того, що захисником у кримінальному провадженні може бути лише особа, яка має статус адвоката, тобто має діюче свідоцтво про право на здійснення адвокатської діяльності, про що внесені відповідні дані до Єдиного реєстру адвокатів України. У сучасній правовій державі, в якій діє принцип невідворотності покарання, будь-яка особа може стати учасником кримінального процесу в якості заявника, потерпілого, свідка, підозрюваного, обвинуваченого, цивільного позивача або відповідача. Всі вище перелічені статуси мають певні права, обов'язки як на стадії досудового розслідування, так і під час судового розгляду. Одним із завдань адвоката, як на мій погляд, є забезпечення дотримання прав учасників кримінального процесу. Також адвокат має право збирати докази шляхом направлення запитів та відібрання пояснень у фізичних осіб. Досить часто ми стикаємось на практиці з тим, що громадяни, залучені до кримінальних проваджень без участі захисника, не досягають поставленої перед собою мети, тобто потерпілі не можуть досягти притягнення винуватців до кримінальної відповідальності, або свідки набувають статусу підозрюваних та вже потребують захисту від помилкових та або необґрунтованих обвинувачень. Адвокати нашої компанії мають значний досвід у представництві свідків, потерпілих, захисті підозрюваних та обвинувачених, та мають чітку спеціалізацію за категорією кримінальних справ, в тому числі, але не виключно, в корупційних злочинах, економічних злочинах та у сфері податків, військових злочинах. Досвідчений адвокат – це запорука надійного захисту, тому що адвокат може якісно проаналізувати фактичні обставини справи, спрогнозувати дії правоохоронних органів та чітко визначити стратегію захисту. Підсумовуючи все сказане, запрошуємо вас до співпраці з адвокатським бюро "Приходько та партнери". Наша компанія застосує максимум зусиль для захисту ваших прав та інтересів. Якщо ви хотіли б отримати вичерпну консультацію з цього питання або якісний юридичний супровід, залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.